Доброго здоров'я! Друга половина липня. Вранці ще прохолодно, а вдень буде спека. Аномальна спека під сорок у нас уже спала, залишилася під тридцять. І пройшло пару холодних дощиків. Кажуть, після таких дощиків згодом мають з'явитися гриби. Походимо, подивимося, чи правда. Ось на ці сироїжки у мене й була надія. Це сироїжка луската, сироїжка зеленкувата, голубка, руссула віресес по латині, тобто <laughs> та ж сама зеленкувата. Ось яка вона тут здорова. Сироїжки масивні, великі, товстенькі, з товстою ніжкою. Зараз перевіримо на якість. Сироїжки люблять спеку <laughs> і витримують її. Тяжко їм зараз, бачите, як луснула шкірочка, відірвалась від м'якоті, репнула. Через те вона й називається луската. Зазвичай вона ореольовано лускає, тобто навіть тут видно м'якіть біла. Але зараз спека, вона як змогла, так і розтріскалася. Тяжко їй зараз жити. Трошки дірочок є. В книжках пишуть, якщо дірочок пару штук, то можна брати. Тим більше вони потім зріжуться. А цю глянемо. Ця стара, старша. Заберу дома, краще перевірю. Іду й думаю, хоч би побачити лисичку. Побачила. Ось горбок, перекиданий мох вверх корінням. Хтось так рився сильно. Це було видно давно. Тут не дорив. І виросли лисички. Якісь уже теж відірвалися, якісь ще сидять сухі геть. Тут ростуть, тут не такі, ну, чому не такі? Такі ж самі сухі. Ідемо далі. Ще одна руссула віресес, за нею прийшлось дещо пройти. Не кожен гриб ризикне вилізти у спеку. Колір шапинки цієї сироїжки співпадає з її назвою. Блакитно-оливково-зеленкуватий. Перевіримо.
Візьму, зріжу. Зараз не треба розкидатися грибами. Трохи хробачлива посередині, по краях чиста. На сьогоднішній день шикарна удача. Ще дві сироїжки зеленкуваті лускаті. Підсохлі. Тут вдача пролетіла мимо. А ну ось цю. Ця таке, як молодша, молоденька. О, чудово. Теж прийдеться зрізати. До речі, вчені виявили в сироїжці лускатій, крім багатьох інших корисних елементів, жирну кислоту омега три. Ця сироїжка, крім високих харчових якостей, має ще й добрі лікувальні. І поряд з цією ще одненька кубло сироїжок. Ця менш червива і більш яскрава. Все одно розтріскана від спеки. Я сьогодні і корзинку не брала. Думаю, може, взагалі нічого не знайду. Тут величенька сироїжка зеленкувата. Лусочки вже в цієї ореольовано розташовані по кругу. Крізь них проглядає біла м'якіть де-не-де. Чіпати її не буду. Якщо молоденькі сумнівні, то ця тим більше. Хай сидить, хай розмножується спорами. Дивлюсь, що не тільки я беру сумнівні гриби, потім зрізаю в них червиві ділянки. <laughs> Ось хтось взяв сироїжку, червиву ніжку зрізав, а шапинку забрав. Теж буде намагатися вирізати в неї щось добре для їжі. Ліс – надзвичайна екосистема. В будь-який момент, будь-якої пори року вона здатна дати щось для поживи людині. Ось сьогодні мало грибів, але є ягоди, червона горобина, і її тут багато. Збирати, звісно, сьогодні не буду, вона ще е, трішки недозріла, хоча цього року все раніше відбувається. Але покуштую ягідок. В червоній горобині вітаміну С більше, ніж у лимонах.
Ось яке рясне деревце, багато ягід на ньому. Вона ще й милує око своєю красою, повні кетяги червоних ягід на тлі зеленого листя. Ожина тут в тіні пересиджує лихі для себе часи спеки, починає спіти. Спаде температура, їй буде краще. Яка ж це смакота! Колись у нас було багато ожин, зараз її висушує. А тут вона знайшла для себе оптимальне місце. Он скільки ягідок ще поспіє. І крушина теж доходить до зрілості. Ліс – це багатство. Вийшли на луг, тут цвітуть лікарські рослини, цмин піщаний або безсмертник. Рослина дуже цінна, лікує печінку, жовчовивідні шляхи і багато інших хвороб. А ще це готовий сухоцвіт для зимових букетів. Пройшла, пройшла, пройшла і нарешті бачу гриб. Мухомор сіро-рожевий під гілками сховався від спеки, витривалий, росте в таку погоду. Не бійся, ми тебе чіпати не будемо. Рости далі. А тут маленькими дрібненькими квіточками зацвів деревій, теж дуже добра знана лікарська рослина, в основному працює для налагодження роботи шлунково-кишкового тракту. Деревій дуже добре пізнавати за ось таким листячком, як ялиночки. Ось такий у нас сьогодні букет. Тут і цмин піщаний, і дика морква, і деревій, і пашенна конюшинка. Це і на сухоцвіти заготовки, і лікарська сировина. Пам'ятаємо, що перш ніж лікуватися рослинами, потрібно обов'язково радитися з лікарем.